У неділю 18 серпня помер французький актор Ален Делон. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Відомий французький актор Ален Делон помер у віці 88 років. Він помер вдома, в оточенні трьох дітей та родини. Алена Делона любили та поважали у всьому світі. Його називали найкрасивішим чоловіком світового кінематографу. У нього закохувалися, йому заздрили. В юності в Європі йому відмовляли в ролях на тій підставі, що він дуже привабливий. Фільми за його участю увійшли до скарбниці світового кіно. Загалом він знявся понад 90 фільмах. На початку життєвого шляху Ален Делон і не думав починати акторську кар'єру. У 17 років майбутній актор приєднався до служби в Національних військово-морських силах. Після морського навчального центру його відправили до школи зв'язківців. Втім, Делон був недисциплінованим, через що керівництво поставило його перед фактом звільнення чи продовження терміну служби за контрактом та відправлення на війну до Індокитаю. Чоловік вибрав друге. У Сайгоні Делона відправили служити до дисциплінарної роти, проте знову виявилася його недисциплінованість. Майбутній артист удень вантажив рис, а ввечері повертався до гауптвахти. Після демобілізації юний Делон брався до будь-якої роботи. Однак різноробом чоловікові працювати не хотілося. За порадою друзів він почав надсилати свої фото продюсерам. Щоправда, спочатку це не дало жодного результату. Однак згодом на кінофестивалі в Каннах його помітив американський кінопродюсер і запропонував роботу в Голлівуді, на яку Ален Делон спочатку погодився. Утім, французький режисер Ів Алегре переконав актора залишитися і запропонував невеличку роль у власному кіно. Акторський дебют Алена Делона відбувся у 1957 році у стрічці «Коли втручається жінка». Вже через рік Ален Делон отримав свою першу головну роль у стрічці «Крістіна». Справжнє визнання до Алена Делона прийшло після ролі у фільмі «На яскравому сонці». Після цього артиста активно почали запрошувати зніматися у різних стрічках. Зокрема, з 1960 до 1990 за його участю виходило на великі екрани на рік по кілька фільмів.
Він був видатним актором у країнах Європи та Азії, а також у США. Однак кар'єра знаменитості в Голлівуді так і не склалася, хоча він намагався її там збудувати. У 1960-х роках Ален Делон знявся у кількох картинах у США, проте вони взагалі не мали успіху. Після цього він повернувся до Франції. Загалом Ален Делон знявся у багатьох стрічках. З найбільш культовими вважаються «На яскравому сонці», «Леопард», «Року та його брати» та багато інших. За свої ролі в актора є чимало престижних нагород, серед яких Сезар, Бамбі, а також він отримав нагороду на Берлінському міжнародному кінофестивалі та Каннському. Після багатьох років роботи актора в 1999 році відпустили на пенсію. Тим не менш, на великі екрани знаменитість повертається. Востаннє Ален Делон з'явився на великих екранах у 2019 році як запрошена зірка. Ален Делон мав досить насичене особисте життя. У нього було чимало романтичних стосунків та коханок. Першою дружиною актора стала актриса Ромі Шнайдер, з якою він повінчався у віці 22 років. Однак відносини їх тривали близько 4 років. Удруге актор одружився у 1964 році з Франсіс Бартелемі, яка народила йому сина Ентоні. Однак з нею актор розлучився. У 1967 році пара жила окремо, а остаточно розійшлася у 1969 році. Останній відомий роман Делона був з Хіром Ролін. Утім, діти актора заявили на неї в поліцію. Звинуватили в моральному знущанні з актора, привласнення його листування, жорстоке поводження з тваринами. Останніми роками сім'я Делона мала досить напружені стосунки. Зокрема, син Ентоні звинувачував сестру, що вона неправильно поводиться з хворим батьком. Згодом сам Делон позивався на старшого сина через те, що той розголошує особисті дані про стан його здоров'я. Відомо, що Ален Делон страждав на хворобу Альцгеймера. Також у нього діагностували рак. Незадовго до смерті стан актора погіршився, через що його визнали недієздатним та помістили під опіку. Щоправда, артисту призначили спеціального державного агента, а дітей таку можливість позбавили. Усім до побачення. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.